Доброго ранку, доброго ранку всім добрим людям, які мають співчуття, які розуміють, що в Україні зараз дуже-дуже тяжко. Не за красивих слів, а за то, що за людяності. Ну що, зима прийшла. Зима прийшла якось так, знаєте, несподівано. Але все добре, все добре, хоч там хто каже, що ми тут замерзаємо, гріємо, страдаємо. Так, ну що, доброго ранку. А що це ти так одяглася в цю? Дивіться, як ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка красотень, яка красотень. І саме головне, що трішки мороз, трішки мороз, є праця зараз. Саша на роботу пішов і чую лопату. Я говорю: "Саш, остав нам, ми це все саме зробимо. Що ж потрібно працювати, щось робити". Поїхав на роботу, ой, як гарно, як гарно. Так, зараз я одягаюся, виходимо на вулицю, все вам покажу. Бачите, як все вже просто тапочки не підходять. Потрібно одягати його. Бачите, ось Сашині боти одягаю. Вони тепленькі, а мама валяночки. Ой, яка ж красота. Ого, він розчистив. Це вранці. Рано дуже встає. Я кажу: "Чого так рано встаєш?" Та вже будильник зазвонив, каже. Щас, щас. Зараз шнурки, бачите, які шкіряні боти класні. Вчора зі своїм другом переписувалася, то в них уже мінус 25. Да? Оце да. А на навісі дивіться, скільки снігу. А, це, мабуть, Саша. А ну, зараз гляну. Так, він, бачите, він трішки збив з навісу, тому що, я кажу, сьогодні потрібно все-таки дуже багато снігу. Так, бачите, він струсив зверху. А куди він цей сніг дів, я ніяк не можу зрозуміти. Тут нема таких великих куч. І зараз оцей сніг потрібно, от ви згорнули, і цим снігом присипаєте кущі роз, інші кущі, там, де у вас тюльпани посаджені. Це таке, знаєте, буде як одіяло. Дуже добре. І подивіться, який шар снігу. Це ось 5 сантиметрів, 10, десь 17 сантиметрів. І що поражає, потрібно поставити великий плюс. Вранці в 6 годин, думаю, що воно таке, може, швидка допомога. Жовта така мигалка, машина проїхала, машина проїхала і прочистила дорогу.
Це тільки, ну я не знаю, це молодці, молодці. Що думають, що не просрали цей сезон. Ось зараз я от відчиню, покажу вам. Так, а він тут, дивіться, скільки розчистив. Оце він лопатою покидав саньочок. Дивіться, ну це не саньочок. Ось йшла машина і прочистила. Бачите, тракторець такий. Ось як гарно. Ось, отак. Нехай невеликий, мабуть, це з ЖЕКу. Але прочистив. І можна виїхати, тому що всі хвилюються. Як гарно, як гарно. Всі хвилюються, що як виїжджати. І Саша каже, я не знаю, як буду виїжджати. Але я бачу, вже і сусіди теж все прочистили. Я вчора до Лариси побігла, думаю, Саша прийшла з роботи, кажу, надо, Лариса була вдень. Кажу, Саш, треба почистити сніг, бо Лариса прийде. Я пішла з лопатою. Коли? Даня дома все прочистив. А, так він уже зробив усе. <laughs> А я зібралася працювати. Так, зараз машинку вімкну. Постілі мама познімала. Хай повисять трошки на вулиці, підморозяться. Гарно. Вчора Саша прийшов, каже, ти знаєш, Алла, такий, знаєте, трішки зажурний, каже, ну зовсім не радує цей сніг, ну зовсім, тому що нема настрою, нема настрою. Ой, тільки нормальні люди можуть зрозуміти українців, а не ті, що там писаки, оті, що тільки контент роблять, що вони розповідають, що ми ненавидимо росіян. Я весь час кажу, я ненавиджу тих, хто підтримує Путлера. Це не росіяни, це ото написано на табличках «Ху», ви зрозуміли. Не буду матюкатись, тому що я сказала, що не буду. Тільки люди, коли попадають в таку ситуацію, в якій зараз Україна, а Україна вже 9 років, 9 років в цій ситуації, і найбільш гаряча – це 9 місяців, то тоді зрозуміють. Але нічого, прийде час і все буде. Кожен відповість за своє. Кожен. Не потрібно брати чужі гріхи на душу. Особливо я дуже прошу деяких, не беріть мої гріхи на себе. Ви відповідайте за свої, тому що у вас там гріхів, матінко рідна. Далеко ви не святі. Вертаю вас до літа. Ой, Боже, Боже. Шапка, <laughs> ушанка. Ні, шапка-ушанка моя там. Це те, що в хаті одягаю. Я одягну шапку-ушанку, то, знаєте, є у нас зброя, дякувати, яку дають нам зброю. Дякувати, дякувати всім державам, хто хоче, щоб Раша не пішла далі за межі України. Але та шапка, це в мене, знаєте, як зброя для тих, хто мене просто ненавидить. Як їх рве, я просто в шоці, як їх рве те, коли я одягаю цю шапку, <laughs> це просто Жуть, жуть. Голодьба. Ті люди, що за мене кажуть, це голодьба. Не тільки що вони дуже, вони, знаєте, вони дуже душевно, вони дуже-дуже бідні, дуже бідні. І те, що вони хочуть розповідати. Ой, подивіться, будь ласка, Хардіна. Як Єдина Росія солдатам прислала посилку. Оце, це не ми підробили. Хардін, блогер такий є, я його дивлюся. Єдина Росія, ящик, дійсно, наклейка коштує більше, чим вони прислали. І це влада, за яку ви віддаєте своє життя, за яку ви тянете мазу. Будь ласка, подивіться. Подивіться, я в шоці. І саме головне, знаєте що? Тонкий-тонкий такий натяк є. Десь по пів кілограма макарон, крупи у чорних сміттєвих пакетах. Вони вже намікають, по-русски скажу, намікають своїм солдатам, що вернетесь ви домой в чорних пакетах. Будь ласка, щоб я не була голословною, подивіться, Антон Хардін. Це блогер, який розповідає, як на самому ділі живуть росіяни. І почитайте коментарі. Там пишуть коментарі, там українців майже немає. Там пишуть коментарі росіяни, які оце росіяни, це не Раша, це росіяни. От, будь ласка, почитайте їх. Мені дуже подобається, як він розповідає, не те, що там от все гімно, він факти, факти і факти. Так що, що ви на це відповідати будете, а? У вас відповіді нема. Ви можете тільки розповідати за Самвела, да за Ковальчук, да ще там за деяких українських блогерів, до яких вам дуже далеко. Ви самі нічого не можете робити, ви зрозумієте, у вас нема контента. Ви тільки, як, знаєте, як шакали, як шакали. Отак і ті росіяни, які підтримують Путіна. Боже, ну отак встаєш і думаєш, а думки то все за одне, за одне, за одне, за одне. Люди не хочуть розуміти, вони не чують те, що я кажу, вони чують те, що їм потрібно чути. Мерзота. Мерзота. Так, далі. Пішла я готувати сніданок, будемо снідати. І життя продовжується. Саме головне, щоб оці орки, щоб наше ПВО, наше ЗСУ стримувало оцю навалу ракетних ударів. Це саме-саме головне.